Ключові реформи робляться в часи найбільшої кризи. Не від доброго життя. Ну, ми раніше жалілися, що дуже замало говорять про історію. Ті, хто з нас трошки старші, пам'ятають дев'яності роки, нульові роки, про історію воліли мовчати. Зокрема, за Кучми.
Щоб не дразнити один одного.
Що так, абсолютно, це була спеціальна політика. Навіть видавалися книжки спеціально для Західної України, спеціально для Східної України. От. З тим самим заголовком, але тексти були різні, щоб просто не було, знаєте. І ми жаліли того, що історики, що, в принципі, це погано, бо не можна будувати майбутнє на замовчуванні. А зараз маємо навпаки, зараз маємо забагато історії. От десь треба знайти цей баланс, тому що забагато історії через що нас іде? Через TikTok, і інтернет. І самі розумієте, це не найкраща інформація. Звичайно, є добра інформація, але треба фільтрувати. А має хтось, хто фільтрує, хто має це знати реальні речі, дуже важливо. І тому я кажу, знаєте, одна з проблем, яку маємо в сучасному світі, ви, напевно, це знаєте, чому цей хаос наближається, таке всі інше. Тому що е, світ все переходить від інформації на папері, яка була надрукована, е, чорними літерами по білому папері, до інформації, яку ми беремо з онлайн. Чим різниця ця інформація від тої інформації? Бо все-таки інформація на папері перевірялася. Це був fact-checking. Автора була відповідальність, були редактори, наукові редактори, які звіряли, перевіряли це все. В інтернеті цього нема. Ви маєте все. Перехід з цього і на це. Тобто читання книжки далі лишається важливим. Тримати книжку в руках є дуже важливо, мати на папері дуже важливо, дуже, знаєте, про це є. Бо тут вкладено дуже багато роботи. Книжка нібито тоненька, але, знаєте, ви самі відчуваєте, скільки роботи тут є, скільки воно це працювало. Я сам декілька разів читав і переписував це, бо я редактор. Папір лікує, відчуття паперу, це тактильне відчуття, особливо для дітей.
Дрібна моторика.
Особливо для дітей це дуже важливо, так. Так що не знаю, як ще краще хвалити цей продукт, але просто хочу сказати, що продукт дуже якісний.